Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Дрони атакували Московську область Росії. Вибухи чули в районі міста Звенигород та Апрелівка. В аеропорту Внуково оголошували план перехоплення «Килим». В Одинцово через роботу П П О уламок збитого безпілотника влучив в багатоквартирний будинок. Пошкоджений фасад споруди, вилетіли вікна, жертв серед його мешканців немає.
Ну і напередодні далекобійні дрони С Б У вразили завод «Радуга». Це десь там у Підмосков'ї. І саме на цьому підприємстві росіяни виробляють крилаті ракети різних класів. Мова, зокрема, йде про Х сто один і Х шістдесят дев'ять, якими окупанти б'ють по Україні. Про це каналу «Ми Україна» повідомило власне джерело Служби безпеки. Зазначається, що під час атаки українські дрони обійшли П П О російське, яке захищає оцю Москву, а потім влучили прямо по збиральному і по споряджальному цехах оцього підприємства «Радуга».
Просто зараз з нами на зв'язку Богдан Долінце, це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Богдане, вітання вам, доброго ранку.
Наші вітання.
Вітаю, доброго ранку.
Давайте розпочнемо саме з цієї теми – атаки безпілотники на міста Російської Федерації. Завод «Радуга», який виготовляв, виробляв або чи буде виробляти ракети, ми не знаємо, та надалі. Але наскільки це потужне стратегічне підприємство і як це вплине на кількість виробництва ракет в подальшому для Р Ф?
Ну, дивіться, якщо говорити про вплив на кількість виробництва, то в першу чергу це залежить від того, наскільки серйозні і масштабні були руйнування на даному заводі і чи вони дійсно впливали на критичні цикли виробництва саме цих видів озброєнь, адже принаймні ті відео, що публікуються, де мова йде саме про влучання в так звані снаряджальні і збиральні цехи, то ми не бачили подальших детонацій, тобто мова може йти про те, що або безпосередньо ну, це не призвело до другорядних детонацій, або самі бойові частини в даних цехах не зберігалися. Ось, і тому може мова йти виключно про пошкодження самих цехів або якогось окремого обладнання, пов'язаного з виготовленням цих ракет. Друга важлива складова цього питання – це необхідно розуміти, що навіть незначні пошкодження, вони все ж таки можуть впливати на виробничі цикли. Ось це може бути як короткотермінові, тобто, як правило, від кількох днів до кількох тижнів, так і більш довготермінові, це, як правило, від кількох місяців. Залежить від того, чи було уражено, чи пошкоджено саме високотехнологічне західне обладнання, адже Росія залишається достатньо критично залежною від е, станків, які виготовляються в Японії, в Німеччині, в Сполучених Штатах, і у разі їх ушкодження в умовах санкцій їх відремонтувати або замінити може дуже і дуже складно бути.
Я от думав, встигну зараз у нашого випускового спитати, на що краще піти, на ай ар ес ті німецькі, тому що там п'ять мільярдів так, оцієї допомоги від Ф Р Н, з яких два і два йде на закупівлю П П О, чи про те, як наші обходять російські системи протиповітряної оборони, але, мабуть, давайте на німцях зосередимось, тому що все ж таки два мільярди з хвостиком – це сума чимала, на яку ми можемо закупити установок, так, оцих зенітно-ракетних комплексів ай ар ес ті, тільки незрозуміло, там малої дальності чи середньої, ну, ес ел ем чи ес ел ес, і плюс кількість ракет до них. Пане Богдане, а нам зрозуміло, що потрібно все, але в першу чергу, от на вашу думку, як би правильніше було розподілити ці гроші?
Ну, дивіться, звісно, що потреби знає, формує виключно Сили безпеки і оборони України. Вони дійсно знають, яка і у них є потреба поточна і яка кількість ресурсів, в тому числі протиракет, необхідна. Але друга важлива складова, маємо розуміти, що будь-які такі значні контракти найбільш оптимально для того, щоб закрити поточні проблеми і потреби. Це фактично зрозуміло, що розміщувати замовлення вже на існуючих виробничих потужностях і, е, і з точки зору як систем, так і протиракет, але при цьому так само частину, можливо, навіть більшу частину коштів передбачати на локалізацію або ліцензійне виробництво, створення потужностей на території України. Тобто ми бачимо, що в минулому році Rheinmetall заявив, що е, зайшов в Україну. Так само було б дуже непогано побачити, щоб на території України з'явилися, в тому числі з підтримкою цих коштів, заводи по виробництву, якщо не Айріс-Ті, то принаймні протиракет до них.
Ну а то що стосовно носіїв крилатих ракет у росіян, ми говорили про те, що спостерігається дефіцит, і саме тому росіяни зараз виводять Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, але з цим складно. Так і буде?
Хвилина у нас.
Ну, дивіться, да, ми бачимо, що Росія так само в основному раніше і зараз використовує все ж таки як основний носій це Ту дев'яносто п'ять, і це літаки є найбільш старими в російському флоту стратегічної авіації. Крім того, ці літаки є достатньо слабкими з точки зору саме, наприклад, протистояння країнам Заходу, адже це такі повільні дозвукові літаки, які є уразливими до систем протиповітряної оборони середньої і великої дальності. Ось тому Росія переважно, звісно, ставку робить на них, адже крім війни в Україні, ці літаки для більш серйозних воєнних конфліктів з сучасним озброєнням є фактично застарілими. Ту сто шістдесят і Ту двадцять два для цього якраз є більш сучасними. І Росія все ж таки намагається економити і зберігати їх ресурс. Ось, але періодичні польоти тих чи інших літаків, вони можуть бути пов'язані як з однієї сторони з тим, що кількість доступних Ту дев'яносто п'ять може бути обмежена або більша частина перебуває на ремонті, а з точки зору Ту сто шістдесят, Ту двадцять два якраз для підтримки кваліфікації і підготовки пілотів періодично їх застосовують.
Спасибі.
Дякуємо, Богдане, спасибі вам. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Дякую.